Давайте запитаємося інформацію, чому так з вами поступили? Чому так з вами поступили? Особисті розклади, матриця судьби, консультація, обучення, чистки, наставничество. Звертайтеся в особисті. Чому людина з вами так поступила? Чому ти так поступила, га? Людина, людина. Знаєте, тут показано <clears throat> жінка з чоловіком. Якщо це жінка, то будете перевертати. Людину втомило вас витягувати постійно з депресії, вас підтримувати. Коротше, людина, жінці жінку втомило причеплювати вам яйця. Постійно, який ви хороший, який ви класний, який ви туди-сюди. Типу, ну, ви уроки не проходили на рахунок того, що жінка вам не повинна вас возвишати, ви повинні бути мужчиною, ну або жінка, перевертайте. Без того, що людина вас піднімає. <clears throat> Ви багато, е- жінка вас кинула, бо вона багато на себе взяла. Вона скинула груз. Того так з вами поступила. Вона не нянька, вона вам не психолог, вона вам не поддержка. Ви багато на неї возложили, на цю людину. От, і через що вона е- з вами так поступила. Ну, да, подол, просто, ну а як ви поступили? А зачем ви зробили з людини няньку, ну, я не знаю, там лікаря, зроб... ну, ви багато должностей почепили на одну людину. От, і людина цього всього витримала. Хоча людина любила, показують, людина любила. Людина любила, але те, що ви там прив'язали, грубо говоря, то, ну, ви дали її не свою нішу, де вона і грала ігру. І гралася, заігралася, втомилася і поняла, що це її життя не її. Ну, такий був урок людини на проходження цінностей на рахунок любові до себе. Людина пішла від вас. Получається, що багато заботи давала людина вам. Або хотіла багато, ні, хотіла любві, хотіла заботи. Хотіла любві, хотіла заботи. Сама людина. Получається, що вона вам віддала все, а тепер хотіла отримати назад. А так як вона назад не може отримати, тому що вона віддала, а ви це прийняли так як належним, і тому людина пішла брати його в інших людей. Тоді вмішалася ще родина до вашої цієї всієї ситуації, вмішалася ще родина і дитя. Або дитя там буде, або це дитина, людина буде радитися як, як дитя мале цією ситуацією. Ви можете хотіти зараз вернути назад, там, щось бігати там, по бабках, щось робити, відробляти, щоб людина вернулася. Ну, то це пагубне діло, там ще родина зіграла велику роль. Пересищення. Пересищення вами було як людиною. Людина тупо пересилилась. <clears throat> Було багато маніпуляцій, може, навіть ви чесні були. Ну, людина могла це все діло робити, але маніпулювати, брехати, обманювати. Ну, ви ж цього не знали. Ви думали, що це нормально, що так має бути. Людина не розговарювала.
з вами, людина не казала вам, що не так. Е, Все добре, все добре. Людина грала ігру. Ну, і тепер вийшло, що вас кинуто за ці маніпуляції ігор, ви навіть нічого не робили. <clears throat> Ну, винуваті обоє, тому що м- ви повинні були відчувати цю ситуацію, що людина грає. А якщо ви не відчували цю ситуацію, що людина грає, е- значить, чоловік вам не говорив. А чоловік вам не говорив, чого не говорив? Бо він не вміє говорити, людина научена терпілою, бути терпілою, брехати, обманювати. Головне, що люди скажуть. І улибочка. Зараз людина може проявляти холод до вас. Людина поставила більше на матеріальний мір. Все. Ну, людина, кажу, людина в тому, оця ситуація, що була, людина виглядала як клітка. Для вас це виглядало як свобода, а для неї виглядало як клітка. Ну, бо правильно, людина брехала, брехала, забрехалася, вже надоїло брехати, де тепер треба кудись іти. Да, людина не приймала, по-перше, себе такою. Людина завжди хотіла бути якоюсь не такою. Ну, от вона досягнула до того рівня, що вона може тепер бути, якою вона хоче. І що ви думаєте, що нічого, бо там людина знов те саме робить, людина не обучилася, людина поміняла шило на мило і далі знов те саме робить. <clears throat> Вибрала вона себе, вибрала вона сім'ю, неважливо, людина не поміняла тої прошивки базової, яка була. Може картами вас проглядати, займається собою, пішла типу в розвиток людина, але це ілюзія. А в чому заключається ілюзія? В тому, що міняти людей – це не вихід. Треба міняти себе. А людина цього не робить. І це теж касається вас. Пам'ятайте, винуваті обоє, тільки кожен по-різному.